Всім привіт! Іванка щось хоче сказати.
Ні, йду збирати. Добре? Я пішла збирати.
Я хотів сказати, що я взяв відро кави сьогодні на поле, бо вже ж холодає. Іванка, во, відро кави.
Що? Я з тобою участі не беру, тому я йду збирати. У мене своє. У мене заказ, своє замовлення.
Ну йди, йди, збирай, йди, збирай. Ладно, а я зараз хочу подивитися і... То тобі не цікаво?
Цікаво, але я, ну, цікаво.
Не... Нема часу? Взяв я відро кави і зараз я її сюди висиплю. Для того, щоб визначити, яка кава найсмачніша. Як будемо визначати, яких коробочок найбільше, така й найсмачніша. Так, оце Сальвадор. От зараз така даже в нас є, п'ємо. Смачна. Потім з ароматизованих, яку ми пили, чері, класна. Оце що там, карамель. Ну, якось вона така мені добра, але не сильно така, як я собі сподівався. Може, я просто більш люблю насичений смак, вже не помню. Баунті. Тоже така нічого була. Вони всі по-своєму нічого, але кожному воно ж по-різному буде. Оце виходить... Ух, пало, хай падає. Оця, це моя одна з улюблених. І ця, та вона по... всі по-різному. От бачите, таких найбільше, і Сальвадори. Якщо ви думаєте, що то за фантики я показую, то це вся кава, яку ми за роки випили. Кава називається Допіо, бачите, то не то, що ми просто там її рекламуємо, ми її самі й п'ємо, бо вона дуже смачна і ми розказуємо, що це дійсно класна кава. Так що в цьому відрі приблизно на десять тисяч гривень кави було б, <laughs> якби вони були повні. І, але це за роки, за роки, за роки, скільки ми вже її п'ємо і не міняємо. Дуже смачна кава, рекомендуємо. Друзі, глядачі, всім привіт! Вирішив я скосити свою малину. Чому? Поставити ви таке запитання можливо. А можливо, вже й знаєте чому. Тому що, тому що бізнес на малині – це така штука. Ну, ви самі знаєте, що постійно потрібно, як би сказати, то не просто, що посадив і все, і маєш прибуток. В бізнесі на малині постійно, постійно, постійно потрібно е, розвиватися, щось робити, пробувати якісь інші сорти, досаджувати. От. І тому, саме тому ми сьогодні будемо щось міняти в нашому бізнесі. Що ми будемо міняти? Ну, я вже частково сказав, я не знаю, це добре чи погано. В общем, дивіться.
Значить так, хотів заінтригувати, не знаю, чи вийшло, чи не вийшло, але намагався. Дивіться, будемо ми скошувати малину. Повністю все скошувати. От. Але не цю. Ця ще плодоносить, Іванка збирає, по сто гривень зараз продає. Так, зараз ми будемо скошувати, знаєте, яку малину? Ось цю. Ми будемо її скошувати. І я розкажу, які плани є на цю ділянку, що ми тут будемо робити. Розкажу, ну, з цифрами ті плани. Так що, думаю, буде цікаво. Також зараз будемо заводити і косити. Так. А перед тим хочу, щоб ми разом провірили. Іванка каже, що, каже, що сьогодні початок жовтня. Дивіться, у нас яка погода. Я в шортах і в футболці. Сьогодні в нас на яке тут число? друге жовтня. Іванка каже, що феномен вона минулого разу назбирала літніх ягід, було багато. Обліплено, каже, було. Де ж вона таке? О, дивіться, феномен пішов по другому колу. Це феномен літня малина. І вже от вона має знов ягоди. Да. Ну і десь тут Іванка вже дозрілі збирала, бо зелепухи то є. А де ж вона збирала червоні? Чи є сьогодні, чи нема? Ух ти! Дивіться. Феномен друге жовтня. друге жовтня. Літня малина феномен. Ось так виглядає. Справді. Справді, справді, дивіться. М-м. А знаєте, в неї такий смак якийсь. Я вже й забув. Я не знаю, на що він схожий. Він не схожий на полану зовсім, на інші, на Джон Джей не схожий. На якийсь такий смак. Не то лісова якась, чи як, я навіть не знаю, як сказати. Інтересний смак. Ух ти. Дивися, що робиться. Та хто ж думав, що в жовтні феномен родить? <laughs> Цікаво. У вас теж так само? Саджанці феномена є в нас в наявності в продажі. Можете замовляти. В телеграм-каналі там багато сортів, ну і додається ще феномен. Бачите, яка ягідка <laughs> в жовтні. Та ніхто вже всі за неї забули.
М-м. Цікаво. Так, перед тим як косити свою малину, скошувати і робити те, що я вам сказав, трошки хочу глянути на полуницю, прийнялась чи не прийнялась. Але шансів не прийнятися в неї немає, тому що це не копанка, це касетна розсада, дивіться. Без крапельного поливу стоїть собі. Саджена вона скільки десь днів, мабуть, сьогодні. Так. Сьогодні середа, а саджена вона в суботу. Рахуйте, неділя, понеділок, вівторок, середа. Чотири дня назад. І без крапельного поливу. Спочатку добре попідливали, потім ще раз Іванка підлила. Ну і сьогодні ще піділлємо. І все, вона вже прийнялася. Різні сорти, ви питаєтеся там, як сорти. Та, ну, всі сорти, які в нас продаються, вони ж не просто так, які попали. От подумайте логічно, вони обирались для того, щоб їх потім обирали люди, як ягоди, так і розсаду, і саджанці. Тому всі сорти класні, заходьте в наш телеграм-канал, вибирайте. Ну а ми йдемо працювати. Спочатку піду Іванці ще скажу за літню малину і спитаю, як там ремонтантна поводиться. Іванка, то ти таке відкриття зробила. Феномен ще от початок жовтня, перша декада жовтня, а він плодоносить ще червоними ягідьми.
Ну, баба?
А в тебе як тут?
Правильно? По чуть-чуть, потрошку.
Трошки збираєш ще? Поланка. Це поланка. Ми будемо її доглядати наступного року, гарненько удобрювати, все робити, щоб вона була висока і могуча. <laughs> Як богатир. Це дуже неприхітлива малина. Просто посадили і просто збираєте. І все. Невисока.
Ні, ну без води не буде, а так то.
Звісно, без води не буде. Скоро будемо її теж скошувати. Після перших морозів. Так, беремо всі засоби захисту, заводимо косу і будемо косити. Зараз розкажу, як будемо косити. Поки що без цифр розказую про плани. Значить, скошую я десь приблизно Отак. Ну, просто, щоб коли закопати по кореневу шийку, щоб ще хоч трошки виглядало, щоб можна було побачити, що там є стебло і де воно посаджене. Скошую і так, і для власних потреб дам своїм друзям трошки саджанців, тим, хто хотів. От. І все. А решта, як скошу, то розкажу, що буду робити далі. Ну, отак виглядає ділянка. Зараз заглушу косу. Йду трошки попідкручую, де що хитається, дозаправлюся, схолоне коса і продовжу косити. Значить, бачите, тут вже непонятно, які бур'яни, сорти, кажу сорти, тут вже не сорти, не знати що. От, і десь тут є літні, десь тут є ремонтантні, тому непонятно. Там, де ремонтантні, то тут во з краю, от, то я залишив трошки більшу стерню. А з тих тут навіть нема що вибрати. Це просто посадити, і воно буде через один літнє, через один ремонтантне. Тут нічого на посадковий матеріал, я думаю, що не пригодиться, бо не вгадаєш. Тут вже п'ятсотпроцентний пересорт якийсь, вісім раз все перепутане. Ну, от. А там ще більш-менш, де я залишив. Значить, тут теж я залишив, але тут є е, ранкова роса, жовта малина, дуже солодка, дуже смачна, дуже класна. Ми не будемо її не продавати нікому, давати. Ми викопаємо всю і посадимо її одним рядком гарненько. Так що такі плани. І зараз ще через хвильку розкажу вам, що ми тут будемо на цій ділянці робити. З цифрами розкажу. Кажуть, коси коса, поки роса, а ця косить навіть в полудень, коли хочеш. Завів і косиш. Все, викосив я вже те, що треба було на сьогодні. Значить, отепер так все виглядає. Тут, де стоять патики, де видно, то можна викопувати. Там, де не видно, то не треба викопувати, там були погані. Оці можна повикопувати. А там я залишив жовту, у нас її мало, ми її будемо собі розсаджувати, садити. От. І значить тепер що, по цифрах? Тут, дивіться, Оце все поле отак буде паралельно з тим продовження туди рядків. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут теж буде, тут де не було малини. Тут теж буде малина. сім, вісім. О, тут Іванка ще не позбирала, бачите, ще поланка родить. дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Я думаю, поки що все. Бо хто знав, вдруг потім тут будемо ще полуницю продовжувати так само. Хай поки що буде одинадцять і плюс отам, де в мене фундуки ростуть, то там туди до кінця не буде. Тобто одинадцять помножити на сорок п'ять, бо буде сорок п'ять рослин в ряду, я б так порахував. сорок п'ять, п'ятдесят. От. одинадцять на сорок п'ять це чотириста п'ятдесят, і ще сорок п'ять, чотириста дев'яносто п'ять. Я з кожним разом, що не рахую, кожен раз менше виходить. Було шістсот, вже вийшло п'ятсот. А, бо я сьогодні не порахував туди ще рядка одного, там, де на полуницю залишив. Два рядки, вірніше. От, значить, п'ятсот штук ще будемо досаджувати отут. Ну, може, чуть більше, побачимо по густоті, побачимо. Які сорти ми будемо садити? Які сорти? Сорти будемо садити і старі, старі перевірені, і нові будемо теж пробувати садити. Все будете бачити на каналі. Якщо підписуйтесь на канал, щоб не загубити нас, буде цікаво. Будемо садити, будемо все літом, хто слідкував, всі фішки малинового бізнесу, ціна, прийомки, заморозки, продажі, доставки, так само клубніка, все на світі. Продажі, посадки. Коротше, такий міні-агробізнес. <laughs> Крапельне зрошення. От. Так що, я думаю, буде цікаво, і воно, я собі от так подивитися, запам'ятати, як воно зараз, і потім як воно все буде гарно. Також ми побачили, як треба вже будемо е- удобрювати, стежити за поланою, теж не будемо її чіпати, буде вона в нас рости, будемо просто за нею ретельніше стежити і будемо її цієї осені також насаджувати, де є отакі во пробіли, галявини. Це не повипадало через саджанці, це воно тут... Ні, де-не-де повипадало, я, може, зачепив мотоблоком, бо тут міжряддя були такі, ну, в мене як, я все пробував, міжряддя, там метр сорок, там в кінці вже два двадцять, то уявіть, вісімдесят сантиметрів різниця. От. То тут десь, може, зачепив мотоблоком. Метр сорок не садіть, садіть ширше. Ну, от, ну, та дивлячись як, якщо у вас там для своїх потреб і ви будете її вручну сапкою обробляти, то можете як хочете садити.
А так треба дивитися по своєму знаряддю, чим ви будете обробляти міжряддя і на його ширину собі формувати міжряддя рядків в рядках. Будемо, в общем, насаджувати поланку своїми саджанцями, щоб вона була густіше. Ну як густіше, щоб не було пробілів, бо є дуже багато пробілів. Так якщо взяти всі пробіли, скласти докупи, то один рядок може навіть і вийде. Ну, може один рядок не вийде ще, але ще пів рядка вийде. Так що будемо насаджувати. Що ти робиш?
Займаюсь горіхами. Збиваю.
Вигідна справа?
Ні, бо потім облетить листя, а ми під листям його п'ятдесят процентів знаходимо, п'ятдесят процентів вони остаються, хіба ні?
Так.
А зараз всі, що можу дістати, позбиваю. Ще якби ти зміг вилізти потрясти тим горіхом, було б ідеально.
У мене є знайомий експерт по горіхах, наш сусід. Він казав, що треба зараз здавати, що це саме економічніше, вигідно зараз здавати.
Да, це він нас замотивував. А я подумала не просто не про ціну, а про те, що потім ми не познаходимо. Тоді отако все листя опаде, все коричневе, ти там шукаєш нашу. Зараз ліпше.
До речі, горіхи цього року в три рази дорожчі, ніж минулого року. Минулого року були по чотири, по чотири-п'ять, а зараз тринадцять. А у вас яка ціна? Так що ми, як Іванка, як почула, що по тринадцять, палку в руки і, і все, вперед.
Не кричи, я не через, я не через це.
Через то, через то.
Ні, я бачу, що просто їх зараз мені краще ось ту шелуху обдирати.
Ну да.
Потім воно, знаєш, все таке гниле.
Диви, які троянди.
Но, но, но.
Молоденькі. Букети.
Вони вже от падають всі, дивися, які шикарні. Шикарні горішки.
Ну так.
Зачем їх е, тримати до морозу?
А помниш, скільки ми літом, ой, зимою заробили на горіх?
чотириста гривень.
чотириста двадцять п'ять, не хоч?
<laughs> Ого-го. По теперішніх цінах навіть ми.
Цікаво, скільки цього року заробимо. Ладно, я пішов. Приступаємо до зачистки території. Якби то мені могло пару молодців тако вилізти через екран сюди помогти. Ще граблі є, вилка є. Якщо не вилазите, то хоч лайка поставте, підтримайте. Так, продається гарний, свіжо зібраний малиновий чай. Без упаковки, тому дешево.
Так, глядачі, я тут зграбую тут той чай і думаю собі, що дуже цікаво буде, як ми посадимо тут малину. Ото забереться та шпалера, ожина тут була посаджена. Дуже буде цікаво, знаєте чим? Тому що тут вже малина на цьому полі росте. Я не знаю скільки. Ну, ну не знаю, я, я не знаю, скільки років вона тут росте. Ну, ну я не <laughs> знаю, навіть може років п'ять, може більше. От, але чим цікаво буде тим, що ми садимо знову малину по малині. І підписуйтесь на канал, щоб бачити, що буде, коли знов садити малину по малині, тільки інші сорти, і тримати якесь хороше удобрення. Підкажіть, як, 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 що перед посадкою дати, що сюди насипати в ґрунт, ще є час, ще десь залишається приблизно два тижні до посадки, десь тижнів через два, напевно, буду тут садити, поки що будемо підготовляти ґрунт. Не знаю, як воно ото все звідси, ті корінчики, як його звідси повибирати, будемо багато разів фрезерувати, вигрібати. От. Так що підкажіть, чого сюди насипати, що ви рекомендуєте, прочитаю, все візьму до уваги. Ну і підписуйтесь на канал. Так, тут скосив, позгортав на кучі, а тут, думаю, скільки буде багато того скошування. Треба, мабуть, ще одну косу, або ж треба буде мотоблоком. У мене є роторна косарка до мотоблока, тільки так під'їжджаєш до рядочка. Якраз вона буде захвачувати одного рядка і пішов. Буде легко і цікаво, я думаю. Головна трудність в тому всьому з тою косаркою, з тим мотоблоком і з тим косінням, це її вчепити правильно. Бо щось в мене не получалося. Хто слідкував, той знає. Так що підписуйтесь на канал, щоб стежити, получиться цієї осені чи не получиться. Та ти що? Я сам вельми здивований. Що тут таке за виробництво? Тут як... <laughs>
Конвеєр.
Ти літом надивилася, як там в Лубнах на прийомці, да?
Так, вони сливочки отак само обрізали. <laughs> А чого ти прийшов?
Всім, всім залишатися на місцях, працюють професіонали.
Мене знімати? Я уявляю, які там нігті вже ото все буде.
Ну.
Риже. А чим то вивести?
Та на такий самий колір чуть-чуть підкрасиш.
Я візьму лимонною кислотою. Пальці, знаєш, буду мити. Воно, звісно, буде пекти.
Підеш на манікюр, скажеш, а є горіховий такий колір.
А може ти мені скажу, ото все фрезером щухрати верхню шкірку?
Та ти що?
Та то взагалі. Нічого, я вдома, я думаю, що відмию. Тут то під колір, а тут то капець.
Угу.
Тим більше ногтя вже нема.
То тільки всіх отам стоїть? Два ящики?
Один, два, оце там ще тоді робила, ото, а ще на дереві німерено, а ще друге дерево, і ще там третє.
А, о. Молодець. А шкаралуп тих ніхто не приймає?
Едік, горіхів є багато.
Зелені, якби ті здати ще.
Ні. Зараз їх саме класно робити, понімаєш? Потім воно буде все таке гниле, гниль, там, коротше, а зараз ідеально. Добре, що нам сусід підказав, що треба зараз. Треба ними зараз займатися до приморозку, до морозу.
Тільки мороз вдарить, листя облетить.
Воно вже все листя попаде, а і оце, знаєш, воно буде гниле все таке.
Угу.
Тоді вже руки будуть вообще коричневі. А ти як там? Що ти там робив? Де ти був, як тебе не було?
Все позаграбував, там залишалося, <clears throat> залишається тільки викопати по можливості саджанці і фрезерувати, вибирати, фрезерувати, заграбувати.
Розповідай. То ти вже повиносив?
Ні, позаграбував тільки. Ну все, ми все зробили, їдемо, Іванка везе малину на замовлення по сто гривень і ми їдемо додому. Саджанці, нагадую, продаються всі в нашому телеграм-каналі. Також буде ще, можливо, оновлення сортів, можливо, добавляться. Феномен, я казав, добавиться. Також слідкуйте, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Не просто заходьте, а підписуйтесь там, під'єднатися, чи приєднатися, чи підписатись, не пам'ятаю, як там пише. І будете завжди на зв'язку всіх цікавих комерційних пропозицій і того, що не попадає на канал в Ютубі, на наш канал Ентузіаст Ед. Так що все, на зв'язку скрізь. До нових зустрічей. Далі буде цікавіше.
Па-па.